Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Захищали Україну. У війні з Росією загинули ще четверо волинян. Наводив ракети росіян у Черкасах. СБУ затримали агента, який працював на ворога. Українські зенітники приземлили ворожий штурмовик Су-25 та безпілотник «Орлан». З російського полону повернулися 140 українських військових. Серед них поранені, а також захисники Маріуполя, острова Зміїний, добровольці ТРО зі Славутича, а також наші захисники з Бахмутського напрямку. Відомо, що це 82 бійці Збройних сил України, 22 нацгвардійці, 15 тероборонівців, 11 представників МВС та 10 прикордонників. З усіх звільнених 132 – це чоловіки та 8 жінок. Сьогодні вранці зенітники повітряних сил збили російський літак Су-25 на східному напрямку та безпілотник «Орлан-10» на південному. Крім того, за минулу добу наші захисники ліквідували понад 400 російських бойовиків. Ворог втратив 4 артилерійські системи, один засіб ППО, один гелікоптер та 3 безпілотники. Вночі у Білгородській області знову було неспокійно. Там на дроти впав російський розвідувально-ударний дрон «Форпост РУ». Безпілотник був озброєний бомбою, що коригується. На місці трапилося загоряння. Росія найближчими місяцями йтиме ва-банк, оскільки розтягувати війну надовго Кремлю вже не дозволяють внутрішні проблеми в країні. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов. На цей час там вже готуються до певних подій та хочуть відзвітувати про хоча б якісь успіхи за рік війни. За його словами, наступні 2 місяці будуть дуже складними та вирішальними для України. У Міноборони вже заявили, що Російська Федерація посилює угруповання військ на території України, переміщує мобілізованих із полігонів Білорусі та Росії у зону ведення бойових дій та прикордонні райони. Основні зусилля зосереджує на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках Донеччини. Станом на 10 січня у складі військ Росії діють близько 280 формувань. Минулого тижня було 250.
Обстановка у районах ведення бойових дій залишається складною. Найгарячіший – Бахмутський напрямок. За словами речника оперативного командування «Схід» Сергія Череватого, там противник діє найагресивніше. Найважче у Соледарі. Місто не є під контролем Росії, там точаться бої. Збройні сили України намагаються завдати ворогу максимального ураження, застосовуючи всі види артилерії, ракетні війська та інші засоби ураження. Також Череватий додав, що зараз українське командування намагається обрати правильну тактику зі стратегічної і тактичної точки зору. Крім того, зростає загроза завдання ворогом ракетних та дронових ударів з Білорусі. Причиною цього є активність російської авіації на території країни. Про це повідомив представник Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Також він додав, що очікується перебазування літаків на білоруські аеродроми. Тож не виключають польоти дальньої авіації в повітряному просторі Білорусі. Знову маємо трагічні звістки з фронту. У війні з Росією загинули четверо волинян. Роман Букалов з Каменя-Каширського. Йому було лише 32 роки. Серце воїна перестало битися 17 грудня. Олександр Євструвов із села Крижівка Рожищенської громади. Воїну було 24. Віддав своє життя 10 січня на Донеччині. Микола Жилка із села Журавники Горохівської громади. Помер 7 січня внаслідок захворювання біля населеного пункту Подоли Куп'янського району Харківської області. Захищаючи свободу та незалежність України, поліг військовослужбовець Сергій Кушнір з Нововолинська. Захиснику було 42 роки. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Вічна пам'ять героям. У Черкасах СБУ затримала шпигуна. 46-річного екс-правоохоронця на початку повномасштабного вторгнення завербувала російська ФСБ. Черкащанин Анатолій до 2001 року був співробітником МВС, а нині медпрацівник. Однак замість допомоги людям він поставив собі іншу ціль – догодити кураторам. Тож роз'їжджав Черкаською областю, фотографував об'єкти критичної інфраструктури, у тому числі енергогенеруючих підприємств. Усе це надсилав рашистам через анонімний телеграм-канал. Розвідувальна інформація потрібна була ворогу для підготовки серії ракетних ударів по регіону. Співробітники Служби безпеки затримали зловмисника на спробі передачі цих відомостей. Тож любителю руского міра із паспортом СРСР тепер загрожує довічне за державну зраду.
У Луцьку прикордонники-новобранці присягнули на вірність Україні. Урочисту присягу військовослужбовці, призвані на військову службу до прикордонного відомства, склали 11 січня в управлінні Волинського загону. Перед бойовими товаришами та капеланами бійці присягнули сумлінно і чесно виконувати службові обов'язки та ніколи не зрадити українському народові. Серед новобранців у строю був і Ігор Неродик. Він має свою будівельну справу. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік звернувся до військкомату, аби стати на захист рідної землі. Однак тоді до війська його не взяли. У стрій прикордонників потрапив, коли проявив настирливість і переступив поріг військкомату вдруге. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Прийшов погрітися. У пункті незламності поліцейські упіймали чоловіка з наркотиками. Штрафи для пішоходів. Патрульні в Луцьку влаштували рейд на пішоходів без світловідбивачів. Закордонний доброчинець, волонтер із Німеччини вже майже 30 років допомагає ковельчанам. Майже 30 років тісної співпраці. До Ковеля завітав волонтер з німецького міста Вальсроде Міхаель Хааке. Чоловік вже тривалий час опікується містом залізничників і 2022 рік не став виключенням. Упродовж нього волонтер передав Ковелю потужний автомобіль, автобус для маломобільних груп населення, генератор та багато інших корисних речей. Тож, чим завітав чоловік нині та чи продовжиться співпраця? Далі у сюжеті.
Дружба та тісна співпраця вкотре привели до Ковеля німецького волонтера Міхаеля Хааке. Чоловік приїхав з міста партнера Вальсроде. Він очолює організацію «Допомога дітям Ковеля» і вже понад 25 років добрими справами підтримує місто залізничників.
Він завжди піклується про наших діток, які опинилися в складних життєвих обставинах. Він підтримує зв'язки з нашими громадськими організаціями. І от зараз, в період війни, ці відносини отримали новий поштовх.
Міхаель Хааке традиційно приїхав у новорічно-різдвяні свята привітати місцевих діток, які опинилися у складних життєвих обставинах, та потішити їх подарунками.
Ну, humanitäre Hilfe gebracht in Form von Schokolade für die
Це була велика необхідність у цей момент приїхати сюди, підтримати вас у ці часи, в цій тяжкій ситуації. Ми хотіли бути поруч із вами, привезти діткам подарунки, солодощі для бідних дітей і разом навідати вас.
schweren Zeit finde ich es sehr wichtig.
Після повномасштабного вторгнення волонтер не залишив свою місію і продовжив особисто приїздити до Ковеля. Місто отримало від благодійників з Вальсроди і потужні генератори, і пожежний автомобіль разом зі спецобладнанням та спорядженням для рятувальників, а також транспорт для маломобільних груп населення, потужний реанімобіль для ковельських медиків, комунальну техніку та чимало вантажів із одягом, продуктами харчування та засобами гігієни.
Міхаель опікується Гуманітарною допомогою, яка надходить в наше місто, і ми вже її отримали дуже багато. І це речі, які справді потрібні для життєдіяльності міста, і за що я їм дуже вдячний.
Під час зустрічі делегація відвідала різні структури міста, які вже послуговуються цими подарунками. І на цьому, каже Міхаель Хааке, зупинятися не планує.
Und gerade
Ковель став для мене містом мого другого проживання. Моє серце приросло до Ковеля, і я живу тим, що завжди читаю всі новини про Ковель, про Україну. Мене тягне сюди, побути тут, побачити, відчути все разом з вами.
jetzt in dieser schweren Zeit.
Тож під час візиту обговорили й напрями співпраці у 2023 році. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.
На Волині штрафують пішоходів, які у темну пору доби не використовують світловідбиваючі елементи. Таких порушників лише за день назбиралося 16. Вони отримали штраф у розмірі 255 гривень. Патрульні зазначають, флікери можуть берегти від аварій і фатальних наслідків. Адже пішохода без флікера водій у темноті побачить лише за 30 метрів, тоді як із ним за 130-150. А якщо увімкне світло дальніх фар, то й взагалі за 400. Врізався у поліцейську автівку. Така ДТП трапилась сьогодні у Володимирі. Водій легковика заднім ходом виїжджав зі стоянки магазину та в'їхав у патрульну автівку, що їхала позаду. Постраждалих немає, пошкоджень зазнали лише машини. Форд винуватця пригоди забрали на штрафмайданчик, повідомили журналісти видання «Буг». За словами поліцейських, водій був тверезим. У Луцьку двоє чоловіків розгулювали містом із наркотиками. Одного із них поліцейські затримали ввечері 10 січня. Зупинити його вирішили, бо поводив себе дивно. І недарма в нього знайшли поліетиленовий пакетик з речовиною рослинного походження. Ще одного чоловіка затримали опівночі у пункті незламності. У нього виявили два згортки. В одному з них була порошкоподібна речовина, в іншому – речовина рослинного походження. В обох випадках патрульні викликали слідчо-оперативну групу. У Нововолинську демонтували пам'ятник комсомолці Зої Космодем'янській. Він був встановлений на території електромеханічного коледжу на вулиці Шахтарській. Про це повідомило видання «Буг». У місті ще раніше почали позбуватися пам'яток совєтського періоду. Космодем'янська була диверсанткою. В часи Другої світової вона виконувала завдання спалити всі будівлі в радіусі 200 кілометрів від Москви, щоб там не змогли квартируватися німецькі солдати під час облоги столиці. З думкою мешканців цих будинків ніхто не рахувався, тож її затримали розлючені селяни і передали німцям, адже тоді був 20-градусний мороз і куди людям подітися ніхто не знав.
Її стратили через повішення 29 листопада 1941 року. У Луцьку однорічній дитині затисло палець у металевій іграшці. Пригода сталася надвечір 11 січня. Аби хоч якось зарадити, мама хлопчика викликала надзвичайників. За допомогою ручної пилки та кусачок рятувальники розрізали металеву деталь та вивільнили пальчик дитини. Малечу забрали до лікарні, аби переконатися, що з її рукою все гаразд. На завершення випуску історія про тих, хто поліг, захищаючи нас. «Міцніші за сталь» – так називається фотовиставка, яку нещодавно відкрили у Ковелі. Вона присвячена бійцям, що загинули, боронячи Маріуполь. Організували виставку матері полеглих героїв. Усього представлені 177 фотографій бійців полку «Азов», а також коротка інформація про них. Деталі дивіться далі.
Герої, на жаль, вмирають, але живуть вони, допоки ми їх пам'ятаємо.
Світлана – мама одного із бійців на цих фото. Восени її сину Михайлу Волошуку мав би виповнитися 21 рік. Однак він загинув ще навесні, обороняючи Маріуполь. Його тіло досі в окупованому місті.
Чекаємо, чекаємо їхнього повернення додому. Ця дорога дуже складна і материнський біль нічим не можна описати.
На фото 177 героїв. Усі боронили Маріуполь. Однак на світлинах лише частина захисників. Деякі тіла досі не ідентифіковані. Чимало бійців перебувають у полоні.
Тож сьогодні ми зібралися нагадати як за полеглих героїв, так і за полонених. Ми не маємо права мовчати, ми повинні кричати. Оборона Маріуполя йшла 86 днів. 86 днів без хліба, без їжі, без води.
І майже без жодного зв'язку із рідними. Тетяна Бакум ще з травня не отримувала звісток від свого сина Владислава. Нині у російському полоні можуть перебувати близько 7 сотень бійців полку «Азов», а кількість полеглих захисників досі невідома.
Найменше, що ми можемо зараз зробити для тих, хто поклав своє життя заради перемоги України, це пам'ятати за полеглих, нагадувати постійно, влаштовувати виставки. Доки вони будуть жити в нашому серці, в наших думках, буде жити про них пам'ять.
Світлинами із короткою інформацією матері полонених і загиблих ковельчан разом з депутаткою Ковельської міської ради Тетяною Дружинович вирішили вшанувати пам'ять про азовців.
Вони
Взялися за цю справу і зробили дійсно не просто виставку, яка не може залишити байдужим. 177 світлин. І за кожним з цих людське життя.
Напередодні ця фотовиставка діяла у Львові. У Ковелі вона триватиме до 3 лютого. Вона розміщена на другому поверсі культурно-просвітницького центру. Ольга Матвєєва, Олег Гаврищук, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!